Курячий гній здавна вважається одним із найцінніших природних добрив, якими користувалися і користуються селяни. У кожному господарстві, де тримають курей, це не просто відходи, а справжнє багатство для землі. Коли господар бачить, що город знесилений, земля збідніла і не дає врожаю, то саме курячий послід може повернути їй життя. На відміну від коров'ячого чи свинячого гною, курячий є набагато концентрованішим, містить багато азоту, фосфору і калію, трьох головних речовин, від яких залежить ріст і плодючість рослин. Його іноді навіть називають порохом для землі. Настільки він дієвий, якщо користуватися з розумом. У багатьох селах старі господарі завжди казали: курячий послід – добриво сильне, але хитре. І справді він може стати і користю, і шкодою. Якщо насипати його просто під корінь рослини в чистому вигляді, то від великої кількості азоту вона просто згорить. Листя може пожовтіти, а замість рясного врожаю людина отримає зів'ялі стебла. Проте якщо розумно його приготувати, дати відстоятися, розвести водою або змішати з іншими добривами, тоді земля віддячує сторицею. Тому важливо знати не лише, що це добриво корисне, а й як саме ним користуватися. Більшість господарів, які мають кілька десятків курей, навіть не усвідомлюють, що за рік від них можна отримати десятки відер посліду, якого вистачить не тільки на власний город, а й на сусідські грядки. Його не потрібно купувати чи шукати. Це безплатне джерело поживи, яке саме з'являється в обійсті. Тому курячий гній має ще одну важливу перевагу – доступність. Для селянина, який живе з землі, це означає економію, адже не треба витрачати гроші на дорогі мінеральні підживи. Водночас не кожен господар уміє правильно поводитися з таким добривом. Дехто просто викидає його за хлівом або на купу сміття, думаючи, що воно не має великої цінності. А досвідчені городники збирають усе до останньої грудочки, висушують або заливають водою, щоб пізніше мати готове добриво. Є навіть такі, хто зберігає послід у старих бочках, накритих плівкою, де він перетворюється на рідке золото, настій, яким можна оживити будь-яку грядку. Для сільської родини питання удобрення землі завжди стояло на першому місці, бо від того, наскільки родюча земля, залежить, чи буде хліб, чи вистачить овочів на зиму, чи з'явиться щось на продаж. Тому знання про гній, його властивості і правильне використання передавалися від діда до онука, як щось важливе і перевірене. Курячий послід у цьому сенсі завжди був особливим. Невелика кількість його може зробити більше, ніж цілий віз коров'ячого.
Не менш важливо розуміти, що курячий гній – це не просто добриво, а своєрідний показник правильного господарювання. Там, де його вміють використовувати, видно зелені сильні рослини, пишні капустяні головки, здорову картоплю. Там земля має свій запах, свій блиск і силу. Але якщо цим нехтувати або, навпаки, зловживати, тоді земля стомлюється, пересушується і втрачає природну рівновагу. Тому тема використання курячого гною – це не просто питання підживлення, а частина культури ведення господарства. Це вміння поводитися з природою так, щоб користь не оберталася шкодою. Бо земля любить увагу і міру. Якщо господар вивчив її потреби і додає їй рівно стільки, скільки треба, то вона віддячує добрим урожаєм. Якщо ж він кидає добриво бездумно, то й результат буде відповідний. Сьогодні, коли багато людей повертаються до натурального землеробства, коли все більше цінують органічну їжу без хімії, знання про курячий гній знову стає потрібним. Це частина старої сільської мудрості, яка пережила часи і повертається до життя. Бо ніщо не годує землю так природно і м'яко, як те, що створено самою природою. І курячий гній – яскравий приклад цього. Отож, розмова про це добриво не лише про те, як зробити грядки родючими. Це розмова про господарську розсудливість, про шанування праці і землі, про те, як із простого, на перший погляд, відходу зробити користь для всього двору. І саме в цьому криється справжня сільська мудрість – нічого не викидай, усе має свою годину і призначення. Щоб курячий гній приносив справжню користь, а не шкоду, його потрібно правильно підготувати і застосовувати. Найперше треба знати, що свіжий послід не можна вносити прямо на грядку. У ньому міститься забагато азоту та аміаку, через що рослини можуть просто згоріти. Так само він може нести у собі насіння бур'янів чи навіть збудників хвороб, якщо курей утримували без належної чистоти. Тому кожен господар має вивчити кілька простих, але важливих правил. Як зробити з курячого посліду безпечне і поживне добриво? Перший крок – це збір і зберігання. Послід треба збирати регулярно, не даючи йому пересихати або розкладатися просто на підлозі курника. Найкраще мати спеціальну ямку або дерев'яний ящик під накриттям, де послід буде складатися разом із підстилкою, тирсою, соломою, сіном. Така суміш потім легше компостується, не виділяє різкого запаху і не привертає мух. Якщо є можливість, варто накрити купу плівкою або дошками, щоб дощ не вимивав поживні речовини.
Другий важливий момент – ферментація або перепрівання. Свіжий послід має відстоятися щонайменше кілька місяців, перш ніж його можна буде вносити на город. За цей час він перегниє, втратить надлишок аміаку і стане м'якшим, безпечним для рослин. Дехто залишає його на півроку, дехто й довше, усе залежить від умов. Головне, щоб маса не пересихала повністю, але й не була занадто вологою. Іноді докупи додають трохи землі або торфу, щоб пришвидшити дозрівання. Третій спосіб – приготування рідкого настою. Це дуже популярний метод, бо такий розчин легко дозувати і вносити. Для цього беруть відро або бочку, наповнюють її послідом десь на чверть, заливають водою, розмішують і залишають на тиждень-два настоюватися. Коли маса почне бродити, її треба іноді перемішувати. Коли процес закінчується, настій розводять водою у співвідношенні приблизно один до десяти. І тільки тоді поливають грядки під корінь, а не по листю. Досвідчені господарі знають, що краще зробити слабший розчин, але полити двічі, ніж один раз занадто міцним. Четвертий метод – змішування з іншими видами гною чи компостом. Якщо в господарстві є й інші тварини – корови, кози, кролі, то можна робити суміш, трохи курячого посліду додати в компостну яму до звичайного гною або рослинних залишків. Курячий послід прискорює розкладання решти органіки, а компост робиться поживнішим. У результаті виходить універсальне добриво, яке можна сміливо вносити і під картоплю, і під капусту, і під помідори. Також варто пам'ятати про час внесення. Найкраще удобрювати землю курячим гноєм восени після збору врожаю або ранньою весною за кілька тижнів до посадки. За цей час добриво встигне розкластися і рівномірно змішатися з ґрунтом. Якщо робити це влітку, коли все росте, тоді краще користуватися тільки рідким настоєм і лише в помірних кількостях. Курячий гній дуже сильний, тому надлишок може спричинити буйний ріст листя, але без плодів, що часто буває з огірками чи помідорами. Є ще одна порада, яку часто повторюють досвідчені городники: не сип гній під корінь, сип між рядками. Це справді працює, бо тоді поживні речовини надходять поступово, не обпалюючи коренів. Добре також змішувати послід із землею або піском, щоб е, рівномірніше розподілити його по ділянці. І ніколи не варто забувати про рукавички, курячий послід містить бактерії, тому після роботи слід ретельно мити руки.
Для тих, хто тримає курей узимку, є ще один нюанс. Взимку послід виходить більш концентрований, бо птахи менше рухаються і більше їдять. Тому такий матеріал варто обов'язково витримати перед застосуванням. Дехто навіть робить так: узимку складають гній у спеціальні мішки, а навесні висипають у компостну купу, де він дозріває. Це зручно і не потребує багато місця. Крім того, важливо розуміти, що курячий гній не універсальний для всіх культур. Є рослини, які дуже добре реагують на нього, наприклад, капуста, гарбуз, кабачки, помідори, перець. А є такі, як морква чи цибуля, які не люблять надлишку азоту, від нього вони можуть рости криво або гнити. Тому кожен господар має знати міру і підбирати добриво під конкретну культуру. І ще одне. З курячим гноєм не можна поспішати. Це не те добриво, яке можна кидати абияк. Треба дати йому час дозріти, розвести, випробувати на невеликій грядці, а тоді вже використовувати більше. У господарстві все має бути з розумом – і праця, і земля, і добриво. Бо справжній господар не жениться за швидким результатом, а дбає про землю так, щоб вона служила довго і щедро. Таким чином, головне правило використання курячого гною – це міра, терпіння і правильна підготовка. Якщо дотримуватися цих простих, але перевірених порад, то кожна грядка віддячить гарним урожаєм, а земля стане живою і родючою, як у кращі роки. У сільському житті завжди було так: те, що працює, запам'ятовується і передається від покоління до покоління. Так сталося і з використанням курячого гною. Колись, коли не було магазинних добрив і ніхто не чув про аміачну селітру чи нітроамофоску, господарі покладалися на те, що мали під рукою. І саме курячий послід займав серед них почесне місце. У старих селах його називали по-різному: пташиний гній, куряча пожива, сухе золото, бо знали, де є кури, там і земля буде ситою. Раніше курей тримали майже в кожній хаті, і послід збирався поступово, жменя за жменею. Селяни не викидали його, а сушили. Сухий послід зберігали у мішках або просто на горищі, іноді змішували з золою. Потім, коли наставала весна, цей порошок розводили у воді і отримували натуральну підживу. Так підживлювали помідори, капусту, гарбузи, а ще малину і смородину. Хто мав більший двір і більше курей, навіть возив цей послід на поле. Там його розкидали разом із соломою чи торфом, щоб краще всмоктався у землю. Були й такі господарі, що робили спеціальні гною, гнойові ями. Це були великі заглиблення біля хліва або курника, куди скидали послід, листя, бур'яни, рештки корму.
Усе це з часом перегнивало і перетворювалося на чорну розсипчасту землю, яку потім возили на город. У народі казали: до з гною сила, з пустої землі лише пилюка. І справді, після такого підживлення земля ставала м'якою, легкою, немов пух. Сучасні городники теж не забули старі методи, але додають до них трішки науки. Зараз усе частіше готують настої, які дозрівають кілька тижнів, а потім їх розводять і використовують замість хімічних піджив. Наприклад, є простий спосіб. У пластикову бочку насипають два відра курячого посліду, додають води, трохи деревної золи і накривають кришкою. За два тижні виходить густа рідина, яку потім розводять у десять разів водою. Таке підживлення діє краще, ніж будь-який магазинний препарат, бо містить усе, що потрібно рослині: азот для росту, фосфор для коренів і калій для плодів. Є ще один народний метод – так звані курячі гранули, але роблять їх не в заводських умовах, а власноруч. Послід сушать на сонці або в тіні, потім перемелюють і зберігають у сухому місці. Взимку або навесні ці гранули розсипають на грядках і перекопують разом із землею. Вони діють повільно, але довго, навіть через рік земля ще має від них користь. Такий спосіб зручний для тих, хто не любить працювати з рідинами або не має багато місця для бочок і настоїв. Ще старі господині мали свою хитрість. Вони знали, що курячий послід можна поєднувати з попелом. Коли палили гілля чи солому, попіл змішували з невеликою кількістю сухого посліду. І це ставало чудовим добривом для капусти чи гарбузів. Попіл пом'якшував дію гною, а також додавав калію. Так земля отримувала повноцінне підживлення без небезпеки перегодовування. Цікаво, що колись у селах навіть змагалися, чий город кращий після пташиного гною. Були випадки, коли врожаї справді дивували. Гарбузи по п'ятдесят кілограмів, помідори як кулак, капуста як колесо. Люди жартували, що то кури нагодували землю своїм трудом. Але за цими жартами стояла праця і розуміння процесу, бо ті, хто не дотримувався міри, теж бачили інший результат. Замість врожаю – купа листя і жовті стебла. Тепер, коли в магазинах повно готових добрив, дехто забуває про старі способи. Проте ті, хто пробував і мінеральні, і природні, знають, нічого кращого за курячий гній немає. По-перше, це натурально. По-друге, безпечно для довкілля. А по-третє, це дає особливу якість плодів. Вони міцніші, смачніші, зберігаються довше. Старі господарі кажуть, якщо підживиш землею, що від природи, вона віддячить добром.
У багатьох селах і нині є традиція робити гнойові настої на весну. Зазвичай це чоловіча справа – підготувати бочку, настояти, розмішати, а жінки вже потім поливають грядки, дбаючи, щоб не перелити. І це не просто робота, це частина щорічного сільського ритуалу, коли вся сім'я готує город до життя. Бо кожен розуміє, без турботи, без праці земля не родитиме. Так само і в сучасному господарстві, навіть якщо воно невелике, досвід предків допомагає уникати помилок. Люди дедалі частіше повертаються до органічних методів, бо бачать, що хімія виснажує ґрунт, робить його мертвим. А курячий гній, навпаки, оживляє землю. Його сила не лише в азоті, а в тому, що він пробуджує природні процеси в ґрунті, повертає мікроорганізми, дощових черв'яків, усе живе, що робить землю родючою. Отже, і старі, і нові методи мають спільну основу – повагу до землі та розуміння її потреб. Курячий гній – це приклад того, як у простому може бути велика сила. І ця сила розкривається тільки в руках уважного господаря, який не жениться за миттєвою вигодою, а дбає про врожай з думкою про завтрашній день. Якщо підсумувати все сказане про курячий гній, то головна істина проста – користь від нього велика, але розум має стояти попереду завзяття. Земля, як і жива істота, любить догляд, але не терпить надміру. Якщо дати їй забагато, вона не подякує, а образиться. Саме тому кожен господар повинен пам'ятати: гній – це не чарівна паличка, а засіб, який треба використовувати з розумом і терпінням. Починати варто завжди з малого. Спершу перевірити, як реагує земля, як ростуть рослини. Якщо бачиш, що листя зеленіє, росте рівномірно, плоди з'являються своєчасно, значить, доза підходить. Якщо ж помічаєш, що кущ росте швидко, а зав'язі нема, це знак, що гною забагато. В такому випадку треба зробити паузу і дати землі відпочити. У господарюванні важлива міра, бо навіть найкраще добриво при зловживанні може обернутися шкодою. Ще одна порада, яку варто взяти до серця – завжди планувати.